Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Росіяни намагалися механізованими колонами наступати на Авдіївку, та сили оборони знищили вісімдесят відсотків ворожої техніки, і окупанти змушені були відступити. Але спроб оточити місто вони не полишають. Понад сто тисяч українських військових вже пройшли підготовку за кордоном. До тренування особового складу залучили коаліцію з більш ніж тридцяти країн. Навчання проводять у спеціальних центрах за сприяння військових допоміжних місій. Чотириденне перемир'я і обмін заручників на в'язнів п'ятдесят на сто п'ятдесят. Такі умови угоди, якої досягли Ізраїль із ХАМАСом. Її вже привітали світові лідери, але ізраїльські військові досі не коментують, чи розпочнеться перемир'я від завтра, як начебто планували. Українсько-словацький кордон для вантажівок розблоковано. Опівночі поліція Словаччини звільнила проїзд для фур у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Водночас українські водії, які перетнули рубіж, вважають цей протест провокацією. Захисники та захисниці зможуть зберігати свої репродуктивні клітини в кріобанках. Верховна Рада підтримала відповідний законопроєкт в цілому. За збір та зберігання клітин платитиме держава.